До речі, сьогодні мені на очі попався ролик. Ой, який гарненький. Тихо, тихо, сиди, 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 сиди. Ах ти гарнюсік, привіт! Так, все, історію розповім потім, бо тут у мене ось сюди який. Яка гарнюсінька пташечка. Гарнюсінький такий. Привіт тобі, привіт. Ой, в мене навіть немає ніякого печивка тобі дати. Такий горобчик, горобчик. <laughs> Ой, оце супер зумнула себе. Коротше, швиденько розкажу історію. Зустріла ролик, який пояснює, чому е, у нас такі різні у людей біоритми. Тому що комусь треба було вночі захищати, ну, плем'я, та, щоб ми зберегли себе як біологічний вид. Але думаю, от я про що? Поки сови спали, поки ми спали, жаворонки підкорили світ і зробили свої графіки.